Дорогі матері, щиро вас просимо від імені організації «Матері миру», від нас, учасників Майдану, взагалі від українців, просимо вас піднятися, зупинити війну. В нас зараз дуже велике горе. Наших синів вбивають, наших братів вбивають, наших батьків вбивають, наших вбивають самих найкращих людей, гинуть самі кращі солдати. І нас просто знищують, ми повинні це зупинити. У нас тільки два шляхи перемоги. Зупинити війну, встати, звернутися до всіх жінок, матерів. Встаньте, зупиніть війну, тому що наші сини там чекають допомоги. Ми не хочемо війни, хочемо звернутися до всіх наших представників влади. Чому ви не реагуєте на наші прохання? Чому ви не реагуєте на те, що, наприклад, віче на Майдані, і не хочете показати в ефір все, що робиться, все, що ми вимагаємо, все, що ми благаємо для наших хлопців, звертаючись до всіх депутатів, до представників, до всіх організацій обласних адміністрацій, ніхто не хоче реагувати, щоб допомогти хлопцям. Ми задаємо це запитання, чому ви не хочете вийти на Майдан до нас і відчитатися перед народом? Що ви зробили? Чи всі обіцянки виконані? Чи хоч одна обіцянка виконана? Сьогодні ми в цій церкві молилися. Просимо Бога, благаємо, щоб Він нам допоміг, щоб наших хлопців захистив. У нас страшна війна зараз. У нас хлопці гинуть щодня. І просимо наших керівників, донесіть це людям, не скривайте інформацію. Ми дуже це просимо.
Я голова громадської організації «Матері миру». Я листівок написала дуже багато на всю Україну. Дорогі мої жіночки, піднімайтеся, у нас йде настояща війна. Нам грузи присилають кожен день. Я вас дуже прошу, не сидіть в хаті. Як ви внукам, дітям об'ясните, що ви сидите в хаті? Не зупиняєте війну, то тільки ми, наші материнські серця, можуть зупинити війну. Тільки ми, жінки, можемо допомогти нашим бійцям, хлопцям. Тільки ми можемо зупинити війну. Тільки ми можемо забрати хлопців полонених. Я вас дуже прошу, жіночки, піднімайтеся, Україно, вставай, іде війна. Слава Україні! Героям!
Гинут и с одной, и с другой стороны наши сыновья, наши внуки, наши дети, наши отцы. Мы должны подняться, матери мира, объединяйтесь. Я говорю матери мира, потому что погибают дети и с той стороны. Война бессмысленна. Мы должны объединиться и подняться. Мы, матеря, которые дали плоть нашим детям. И одни из всех мы должны прекратить эту войну. Женщины, милые, дорогие матеря, Поднимайтесь, объединяйтесь. Мы должны подняться не только здесь, в Киеве, но и во всех куточках, в селах, во всех городках, поселках. Я очень вас прошу, поднимайтесь, присоединяйтесь. Нас много, мы матеря, мы те женщины, которые выдержим все. Я думаю, что когда нас будет много, и тогда приостановится война.
Ще хочу додати, що ми не маємо часу гаяти. У нас свідоцтво Іловайського котла, того, що ми могли встати, ми могли зупинити, ми могли тисячі врятувати синів. Сьогодні знову ж в небезпеці Дебальцево. Там дуже багато хлопців. Там не то, що десятки, там не то, що тисячі. Там дуже багато мирних жителів. Треба врятувати всіх. Ми зупинилися на Майдані, тому що коли на Майдан прийшли вже ложити квіти, було мільйони людей. Чому ці мільйони не прийшли, не зупинили тоді, коли треба було? Чому зараз мільйони йдуть і ложать квіти? Свіжі квіти, живі квіти. Чому зараз не можна встати і зупинити війну, так як ми зараз, нас мільйони? Як старенька жіночка сказала на Майдані, вона пройшла весь Майдан, їй 85 років, вона сказала, чому в Грузії 5 мільйонів вони можуть врятувати, вони можуть встати і могли зробити все, що треба. Чому у нас скільки мільйонів, така велика держава, і немає кому встати і зупинити війну? Я хочу звернутися до матерів Росії. Я благаю вас, невже вам не жаль своїх синів, яких ви посилаєте вбивати нас, наших братів, сестер, всіх дітей маленьких, які невинні, яких рвуть на шматки? Ми повинні всі встати. Я призиваю весь світ. Допоможіть Україні встати, допоможіть зупинити нам війну цю страшну, жорстоку, яка нас знищує і рве на шматки наших братів. Ми вас благаємо, встаньте і зупиніть війну разом з нами. Всі жінки, матері, вставайте. Слава Україні!
Героям слава!
Я звертаюся словами синів, мамочки, мами, ви породили нас, синів. Зараз ми потребуємо вашої допомоги. Допоможіть зупинити війну. Допоможіть, матері, вставайте, спасайте своїх дітей, тому що ви можете їх не побачити навіть тіла. Піднімайтеся, зупиніть війну, спасіть своїх дітей. Дорогі матері, не сидіть вдома, не плачте, не ждіть похоронки своїх синів. Москва сльозам не вірить. Піднімайтеся, вставайте на захист своїх синів, на захист своєї країни. Збережемо націю, збережемо країну. Піднімайтесь, ми разом, нас сила.
Звертаюся до всіх жінок України і не тільки України. Я звертаюся до всіх жінок всього світу. Саме більше звертаюся до жінок-матерів Росії. Не пускайте своїх дітей на цю братовбивчу війну. Зупиніть їх. Тільки ви у вашій силі це зробити. Ви можете стати стіною, зупинити своїх дітей, так як ми зупиняємо своїх. Ми не хочемо смертей, ми хочемо миру. Ми хочемо, щоб ваші і наші діти були живі.
Дорогі матері всієї України, Росії і всього світу, я вас дуже прошу. Російські ЗМІ кажуть, що вони нас захищають. Не захищайте нас, відійдіть від нашої землі, а ми самі розберемося, хто прав, а хто винуватий. Дуже вас прошу, матері, піднімайтесь, не сидіть вдома, не варіть борщі, вони зараз не потрібні. Потрібна ваша воля, ваша сила, ваше кохання до дітей. Я вас дуже прошу, піднімайтеся.